Фортифікації, дрони, церква. Фортифікації, дрони, церква. Свої роботи по час можна. Ви, ви чого закриваєте навіть перед народом депутатами? Спочатку вибачення спочатку вибачення. Яка дівчинка? Друзі, всіх вітаю. Це Верховна Рада України. Пленарний тиждень я дуже тішуся, що у вас сьогодні є. Час займатися питаннями страхування різних випадків. У вас є час займатися питаннями роумінгу сировинної бази 2030. до того часу України може не бути сьогодні. Розгляд питань мав початися виключно з одного і головного: це фортифікації, це захист життя наших воїнів, захисників, це мінування, перекриття шляхів до тих територій, які знаходяться під ризиком. Можливої окупації і а сьогодні європейська солідарність, які обіцяла під час погоджувальної ради поставила жорстку вимогу законопроектів 8371 – Це про ФСБшну філію церковну в Україні. 10462 – питання фортифікацій і 10426 – питання дронів Руслан Олексійович, прямо зараз поставте це на голосування для включення в порядок. Денний а, насправді ці питання а, є життєважливими, адже і досі не зрозуміло, хто в уряді відповідає за фортифікації. Не зрозуміло за якими характеристиками і цінами закуповуються дрони для збройних сил України, як їх розподіляють між підрозділами, чому і до. Ця волонтери по суті забезпечують підрозділи безпілотниками в той час, коли Російська Федерація наш ворог наростили присутність БПЛА в небі. Неспроможна Верховна Рада нарешті розглянути і прийняти рішення, і це відповідальність голови. Ми вимагаємо по всім трьом питанням рішучого рішення сьогодні. І, власне, все це питання, де парламент має засвідчити свою відповідальність, парламентський контроль, зацікавленість вирішення цих питань, але вже більше ніж півроку вони блокуються. Ще 18 грудня я висловив тверду позицію по необхідність негайного будівництва фортифікаційних споруд, які складаються з чотирьох елементів: облаштування власне споруд. Влаштування мінних проти танкових рвів, замінування і підрив доріг і мостів, і четверте це є. Забезпечення радіоелектронної розвідки Ребовського прикриття і власне європейська солідарність ну попередила колег, які відмовляються виносити всі життєво необхідні питання на пленарний тиждень. Що ми будемо змушені вдатися і до блокування роботи Верховної Ради. Фортифікації, дрони, церква, Фортифікації, дрони, церква, гортифіка. Монобільшість разом з ОПЗЖ це ті дві групи, які створили по суті таку неформальну коаліцію, і вони блокують і винесення в порядок денний закону про заборону московських попів, і створення ТСК. Гайба! Ви бачите, що наші вимоги вони є дуже актуальними і важливими. А цьому всьому передавав передував грандіозний скандал. Ви таке рибаку приходили. Rybaku... Можна ви не будете коментувати? Не, не можна, я не буду коментувати. Ви нормально проведете свою роботу, хоч раз. Можна? Ви чого закриваєте геть перед народними депутатами? Ми спросимо про дрони про організації, боїться від хай, подивіться, скажу, подивіться що переводиться. Коли коли? Коли дрони привезти? привезли дрони. Ще раз скажу буде, якщо ви хочете погоджувальну раду. Ви поговорить, будь ласка, з нами хоч раз. А не тільки хамеде. Депутаті час під час пленарного засідання, голова Верховної Ради. Ми на більшість відмовлялися ставити це питання. Магаємо розмови чесно з почекай. Ірина, ірина, а не хамства потіка, і вибачиться переді мною. Хам'є натуральне Ірина. Вона не дівчинка, Ірина. Питовок шановна, шановні колеги. Я прошу зараз ви чули, що він сказав? Яка хороша дівчинка на фракції Європейська Судови, що тільки що було. Азу переведа. Вибачення В порядку, спочатку. Спочатку ну, вибачення. Ващий, давайте, я... я народна депутатка. Спочатку <пас> вибачення. А, спочатку вибачення. вибачення. <пасаш> Яка дівчинка? Це що таке? З вибаченням. Скажи, що це таке? Я чекаю вибачення. Я Я доді. Я пані думаю, що це ж просто перепалка. Треба вибачитися. Просто східно вибачить. Я підтримую пан, якщо ви сприяли. Це вашу образу, хоча я не закладав цього. Я перепрошую вас. Я вас, не, не дівчинка, не... Дайте... я голова да, фракції. Це було приналежність ваша до статі. Якщо це вас образило, будь ласка, вибачте. європейська солідарність усвідомлює, що ми маємо повернути суб'єктність парламенту. Порядок денний мають формувати фракції і групи, а не офіс президента. Інформую про рішення, які були прийняті по пропозиціям європейської солідарності, завтра. Голосується комісія по фортифікації об'єднана з комісією по дрону. І завтра, як тільки будуть зібрані підписи, починається парламентська регламентна процедура, яка дозволить нам найближчим часом. Я знаю дату, але ми домовилися її не оприлюднювати, але найближчим часом. Прийняти довгоочікуваний закон про заборону московської церкви і тому питання фортифікації, питання дронів, питання заборони московської церкви на часі, і ми будемо їх відстоювати. Це буде Україна друзі.